Вітаю вас, дорогі мої. Я тридцять третій раз. Уявіть собі, тридцять третій раз. Це, ну, треба було дожити. Попри всі труднощі, попри все, що було, і попри війну, ми тут, ми непохитні. Знов і знов я кажу, храм цей – це диво, яке нам дароване, тому що коли упала поряд ракета і вивела тут вікна, вирвала двері, а стіни не похитнулися. Це наша фортеця. Він стоїть і стоятиме ще віками. І це дуже важливо. Храм цей – це диво, яке обдарувало нас такою любов'ю з самого початку. Бо коли були обдерті стіни, коли на голову падала то штукатурка, то вода. Коли залітав сніг під час різдвяної служби, і люди стояли на дощечках, щоб не стояти на цементній підлозі, що їх тут могло втримати? Тільки любов. Тільки любов. І я весь час хвилювався за тих, хто за моєю спиною, а вони хвилювалися за мене. А я пам'ятаю, що мені від їхніх поглядів спекотно було в п'ятнадцятиградусний мороз. Така любов. От такою обдарував, обдарував нас любов'ю Господь. Молитвами святого апостола Євангеліста Богослова. Давайте будемо нести це далі. Скільки кому дано нести це далі, передавати цю любов, це натхнення, цю радість, це диво перебування в Господі, який є любов. Спаси вас Боже.